Добрий день, діти! Запрошую вас до країни цифр. Подивіться, усі цифри переплуталися. Давайте розставимо їх правильно, по порядку. Нагадаю, що викладати потрібно зліва направо. Отже, з якої цифри починається числовий ряд? З цифри 1. Отже, я кладу її першою біля лівої руки. Далі. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, числовий ряд ми виклали вірно. Давайте порахуємо, скільки кругів. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кругів. Поруч кладу цифру 5. Додам ще один круг. 1 додала. Стало більше, більше на 1. Стало 6. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кругів. Число 6 більше від числа 5 на 1. Число 5 менше від числа 6 на 1. Отже, утворилося число 6. Воно позначається цифрою 6. Роздивимось її. Цифра 6 – дверний замочок. Зверху крюк, внизу кружочок. Цифра 6 буде стояти в числовому ряді за цифрою 5. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6.